Через рік після початку навчання ми відпрацьовуємо так звані виїзні модулі. Це п'ять діб виїзної роботи, і це дуже складна, продумана композиція інтелектуальних вправ, зустрічей, лекцій, вражень.
Не ожидала такого эффекта от этого модуля. Я думаю, что это и учеба, это и опыт, это и общение с людьми, я не, ну, и знакомство с потрясающим городом.
Ми ведемо розмову про такі складні речі, як стратегії третього покоління, кластери екосистеми.
Для меня стало весьма полезна э, логика кластеров, логика экосистем и разобранный кейс в целом.
Коли я слухала лекції, я весь час щось записувала для свого бізнесу.
Было очень много компетентных людей с разных э, сфер, и этот опыт, конечно, складывается когда воедино, это как единый пазл.
Цікаві ідеї, які спільнота хоче втілити в життя.
Я тут нашла для себя и бизнес-интересы, и меня это очень радует.
Цей модуль, ці п'ять днів в Рівному, для мене це відкриття Західної України. Люди, з якими ми тут поспілкувалися, вони всі без винятку візіонери.
Посетили такое прекрасное место, интересно, Острожскую академию. Очень культурно, исторически, духовно насыщенное место.
Ті люди, які нас оточували, щирі, творчі, надзвичайно потужні.
Чому ми оперуємо такими поняттями, як місто? Вважаючи, що місто є дуже складною, комплексною соціально-економічною системою, ми вивчаємо її принципи, Д Н К, вчимося читати місто. Це буде означати, що наші учасники, які опанували ці принципи, методології, відчувають цю енергетику соціально-економічних систем, зможуть працювати з системами будь-якого масштабу.
На самом деле это выводит на новый уровень понимания всех процессов.
Масштаби не лякають, навпаки, дуже цікаво і дуже корисно.